Чоловічі курточки від Aldi. Тут у нас лот уценка. Зараз буде приємна ціна. 480 гривень всього за одну штуку. У лоті 17 курточок, 8160 гривень загальна вартість. Маємо ось такі чорні у лоті. Чорні йдуть без капюшона, ось показую ближче. Функціонал курточок всіх збережений, вони гарно застібаються, подивіться, будь ласка. Це орієнтовно осінь, зима, осінь, весна, вибачте, але якщо зима без мінусової температури, можна і взимку, якщо на машині, то взагалі не проблема. Де-не-де можуть бути отакі типу плямки, незначні абсолютно пошкодження, якісь невеличкі якісь плямочки, які не впливають дуже сильно. В розмірах від М до 2XL. Ось така синя у нас є. Дивимося. Сині йдуть з капюшончиком. Є ось така стьогана, м'ятний відтінок, дивіться. Тут де-не-де, я от так продивлялася, де-не-де, можливо, знаєте, якесь чи при пакуванні, якась невеличка може бути плямка, може десь ниточка якась стирчати. Ну, взагалі, ціна вау, 480 гривень, то взагалі не ціна для куртки, тому сміло можете купувати. 17 одиниць, розміри повнорозмірні. Ще ось таку покажу, така є коричнева, отакого плану. Тому для замовлення, будь ласка, переходьте в опис під відео, залишаю контакти менеджерів, можете купувати даний лот собі для асортименту, і я впевнена, що знайдуться класні, задоволені люди для вашого товару. Тож, будь ласка, зв'язуйтеся з менеджерами, поки ще ці курточки є в наявності, замовляйте.